Ну, хочеться також запросити до слова і Тетяну Філаретівну. Вона принесла тут
Фоліант.
найважчий з кобзарів, найбільший за розміром. Декілька слів про книгу і ваш твір.
Мені здається, що така книга важкою не буває, але вона просто ємка до творчості Шевченка. Ну, я можу сказати, що це той кобзар, який лежить на столі нашого владики, який він читає. Тут є закладки. І так він вирішив певний час назад щодня читати Кобзар. Тому владика Кобзар читає ґрунтовно, фундаментально. І я собі так дозволила, оскільки теж його читаю, то взяти з собою цей Кобзар. Ви знаєте, з приводу Шевченка такі якісь життєві спогади, вони різні. Пам'ятаються Шевченко зі школи, що ми вчили. Вчили на пам'яті, мабуть, всі пам'ятають десь якісь ті фрагменти, якщо не цілі твори. Тоді Шевченко сприймався, так, наскільки я пам'ятаю, не стільки так, як подавали якимсь революціонером, як особистістю з великою внутрішньою силою, борцем за честь і за волю, за людську гідність. Потім враження теж всі ділилися, ну от, з викладачів, хто був в Каневі, я теж мала честь бути в Каневі. І найбільше, що мене вразило, це відчуття оцієї волі. І от коли перед тобою цей величезний простір, ландшафт і оце повітряний простір, тоді розумієш більше і глибше оці поезію Шевченка, і це відчуття цієї волі, необмеженої, цієї простору, воно надихає і підносить. І ти розумієш відчуття такої масштабності мислення Шевченка. Коли оглядає, таке враження, що він охоплює думку і облітає всю землю. Що це не тут, отут, він тут, але разом з тим він як от над землею. В цьому просторі він скрізь.
І це теж допомагає. От це місце допомагає збагнути Шевченка. Тому я бажаю нашій молоді, щоб у вашому житті була можливість, Бог управив, побувати в цьому місці, тому що це, ну, таке важливе місце для розуміння Шевченка, розуміння України і відповідальності кожного з нас за Україну, відчуття отої волі. І звернення до Шевченка в теперішньому часі, звичайно, кожен десь так спонукало до глибших роздумів, це відзначення ювілею Шевченка. А потім для мене особисто була така потужна якась от емоційна хвиля, це смерть Сергія Нагояна. Це, по суті, перша смерть, чи одна з перших смертей, перший, другий, мабуть, перший.
Перший, саме перший.
І так вразило ті кадри, коли він на барикадах читав Шевченка. З ясним обличчям, не дивлячись на те, що чорнявий на вроду, з карими очима, але ці очі були настільки ясні, настільки вони випромінювали таке життєдайне світло і енергію, що я так подумала, коли він помер, вперше було це якесь отаке, ну, не можуть такі люди йти з цього світу в такому віці. А потім я подумала, що, мабуть, на роду в нього було написано бути от таким світочем, от таким Прометеєм, який піде з ясною душею, піде і віддасть своє життя. І для мене особисто те, що він читав Шевченка, а я б отак в ту минуту, я б так не прочитала, от перепини мене на вулиці, що ти прочитаєш Шевченка? Я б згадала щось там. Ну, це все одно було не те. Мені стало дуже соромно. Мені стало соромно, прикро. І ну, от ми з Олесем видрукували ту фотографію Сергія Нагояна. І от я знову взяла ту поему «Кавказ», знайшла ті рядки, які важливі, які настільки підтверджують те, що часто ми говоримо, що Шевченко пророк, просто з якимсь щемом розумієш, наскільки це пророк. А потім через кілька днів хтось дописав, доповнив Шевченка. Тому я всю поему читати не буду, я тільки прочитаю початок.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ну і слова, прочитані Сергієм Нагаяном. І вам слава, сині гори, славою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами сила, з вами воля, з вами правда і воля святая. І буквально за день-два хтось набрав, видрукував і прикріпив аркуш паперу. Підпис був Шевченко 1845 і тире 2014. Читаю за Шевченком. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутній, живою душою в Україні витай, літай з козаками над берегами, розриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А дописали так. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Сергію славний, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші московську отруту. І більшого пророцтва, мені здається, нехай би не було.
Дякуємо.
Ми тоді ще запросимо Оксану Романівну. Вона <laughs> прочитала також вірш, який вона хотіла прочитати, і сказала декілька слів.
Ви знаєте, сидячи тут на вечорі і зовсім інше плануючи вам тут сказати, після Тетяни Філаретівни, повірте, дуже важко, тому що я більше звертала уваги, ну, Шевченка не можна не любити, і про нього можна говорити настільки багато, настільки цитувати його, і все воно таке сьогоднішнє, нинішнє, от якби тільки не написано. Але я більше хвилювалася, я також була у Моринцях, де він народився, я була в Кирилівці, де він виховувався, я дихала тим повітрям. Ми це були, тому що навчалася я в школі у класі з поглибленим вивченням української мови і літератури. Ми побували з класом там, ми були цілий тиждень, я мала змогу гарно з однокласниками провести цю екскурсію. Але мене, дівчина, що тоді так хвилювала доля Тараса, так знаєте, от особливо у вірші «Не молилася за мене», а я так мало, небагато, просив у Бога тільки хату. Ну, я уривками так зачитую. Ну, знаємо, на жаль, у нього так і не було дому, і не було його тої хатини, за що він молився. Але слухаючи останній виступ переді мною, я розумію, що зараз ліричне говорити щось за Шевченка важко. Тому я обмежуся його віршем «Марія». Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє, все уповання моє, на тебе, мати, возлагаю, святая си всіх святих, пренепорочная благаю, молюся, плачу і ридаю, возри, пречистая, на їх, отих окрадених, сліпих невольників. Подай їм силу твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого, самого краю, достойно пітая, благаю, цариця неба і землі, вон моїх стону і пошли благий конець, о всеблагая, а я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим, святую доленьку твою. А нині плач і скорб, і сльози. На цьому я, як то кажуть, свій уривок і зупиню, тому що настільки тривожний час в Україні, що все уповання моє на тебе, о свята Марія.
Запрошуємо до слова матушку Ірину.
Слава Ісусу Христу!
Я трішки Ваше високопреподобіє, всечесні отці, дорогі викладачі, дорогі браті і сестри. Взагалі, мій кобзар зараз не на Україні, але мій кобзар зараз з тією громадою людей, українців, які живуть дуже далеко від нас. І коли спілкувалася я зі своїм отцем, він мені сказав дуже таку зворушливу річ, тому що коли він служив першу службу на своїй парафії, він приїхав до людей з Христом, з Євангелієм, з образом Божим, а наші українці його зустріли з кобзарем, йому подарували кобзар. І це було настільки велично. Він коли мені розповідав про це, він говорив, що, каже, я не думав, що настільки люди там ще свідомі, тому що там люди в четвертому поколінні українці, в п'ятому. І коли, каже, я побачив кобзар Шевченка, каже, просто слів більше не виникало. А сьогоднішні слова я хотіла би прочитати для вас вірш «Світе ясний». Мені здається, сьогодні, коли ніби, це символічно до сьогоднішнього дня, тому що продовжу тему Тетяни Філаретівни, сьогодні 9 днів по нашому Майдану, по нашій Небесній Сотні. І я вважаю, що цей вірш є втіленням цього Майдану, цих людей, цієї крові, яка була пролита не просто за Україну, не просто за нашу волю, а була пролита за кожного з нас. Світе ясний, світе тихий, світе вольний, несповитий. За що ж тебе, світе, брате, в своїй добрій, теплій хаті? Оковано, омурано, премудрого одурено, багрянцями закрито і розп'ятієм добито. Недобито, стрепенися, та над нами просвітися, просвітися, будем, брате, з багряниць онучі драти, люльки з кадил закуряти, явленими піч топити, а кропилом будем брати, нову хату вимітати. Я вірю, що наша Україна після стількох страждань, стількох смертей, стільки крові було пролито не тільки на цьому Майдані, а вже впродовж 350 років нашої історії. Я вважаю, що буде в нас нова Україна, буде в нас вільна Україна, і ніхто не зможе нам сказати, що Україна – це Малоросія.
Ну, я також хотів би вам зачитати, візьму на себе сміливість, два уривки. Ну, цей Кобзар – це 12-томне видання Тараса Григоровича Шевченка, але в мене тільки перші два томи, які вийшли, були, в свій час купила моя мама. І от сьогодні взяв якраз ту книгу, яку читала вона.
І, ну, хочеться сказати про ті речі, про які вже дійсно сказано було сьогодні не один раз, про пророцтво ці Тараса Григоровича Шевченка. У нього було багато друзів росіян. Він дуже любив і поважав їх, і любив Росію як таку. І я люблю Росію, бував там неодноразово, і в мене чимало друзів росіян є. І я люблю російську культуру і мову, але проблема в тому, що є от Росія, і є ті люди, які там зараз як упирі впилися в неї, і їм все мало і мало. Ми розуміємо, що є велика німецька культура і є Адольф Гітлер. Ми розуміємо, що це дві різні речі. І я би для себе не порівнював Росію і Володимира Путіна. Я б для себе не ставив знак тотожності між Росією і між от тими, про кого написаний уривок цей. Це вірш присвячений, ну, в принципі, це в нього така велика містерія, от, великий льох, власне. Його тут спогад про події розкопки церкви в Суботові Тараса Григоровича, які Богдана Хмельницького пов'язувала Черкащина, і от там на Черкащині стоїть церква Богдана Хмельницького в Суботові. Це церква Київського патріархату, до речі. От отець Володимир, напевно, знає Володю Цвірінька, от він там паламарем в цій церкві прислуговує, саме в тій Богдановій церкві. І колись, ну, Богдан Хмельницький був великим полководцем і державним мужем, він зберіг багато скарбів, але ці скарби ніхто не знав, де вони ділися. І от розкопували його ці льохи, власне, шукаючи там тих скарбів. І <clears throat> це уривок з цієї містерії, відомий, напевно, вам у вигляді пісні, яку співають там Комувнист, Тартак, інші гурти, от вони її виконують, стоїть в селі Суботові. Казав отець Ярослав і отець от Володимир, що є багато таких уривків, що не ввійшли вони в радянські кобзарі. І от ця річ, вона не входила в радянські кобзарі. І коли Україна здобувала от свою незалежність лише в 90-х роках, я ще вчився в школі, і тоді мені сказали, що будеш читати оцей вірш. Але це такий заборонений вірш, от його не можна читати було раніше ніколи. Але от якраз тоді, на хвилі оцього українського патріотизму, мені дозволили прочитати уривок оцей, власне, і <clears throat> хочу вам його зачитати. Я його тоді читав у нашій 17-й школі, зі сцени, всі сиділи і слухали. І от для мене самого цей вірш був чимось таким революційним на той час, ще радянський.
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе жилають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини з сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді? Нехай так і буде. Так сміються ж з України стороннії люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Тут багато вже прочитали переспівів псалмів Тараса Григоровича Шевченка, і я також хотів би звернутися до вас от з одним з цих псалмів. Ну, дійсно, я для себе, от коли були ці події 18, 19, 20, я читав псалтир за упокій душу тих, хто там загинув. Читав його і проймався глибиною мудрості, залишеної нам пророком Давидом, яку він передав у вигляді цих псалмів. І коли їх читав, мене полишав страх. Я читав ці псалми і бачив, що ці псалми, вони написані ним під час гонінь, що Давида переслідували. З дитинства він був найменшим серед своїх братів, і не було йому, напевно, від них особливої пошани, як він говорить в 151-му псалмі. І переслідували його і пізніше, і він воював з філістимлянами, переміг Голіафа, і не дивлячись на це, і Саул пізніше позаздрив його славі, і син власний навіть нападав на батька, і вороги звідусіль притісняли, він постійно був в гонінні, але постійно мав надію на Бога. І коли читаєш ці псалми, то розумієш, що Бог завжди був з ним.
Бо він завжди був з Богом. І кожен з нас, якщо він хоче в своєму житті чогось досягнути, він повинен читати ці псалми, читати Святе Письмо і розуміти, що тільки те багатство, яке отримане в Бозі, є істинним багатством. Лише воно не зітліє, лише його не викраде злодій, не з'їсть міль. І мені ці псалми давали силу, давали віру в те, що ми переможемо. Ті страшні дні, 18, 19, 20 числа я їх читав. І 21-го я їхав в маршрутці з Луцька на Київ. Я відкрив псалтир, сівши в Луцьку, і, доїхавши до Києва, мені осталось дочитати дві слави. Я вийшов з маршрутки, сів в метро, приїхав на Майдан. Приїхавши на Майдан, я почув оцей весь шум, весь гамір людей і почув ці жалібні пісні «Пливе кача». Я побачив, як відспівують героїв Майдану. І, відійшовши в сторону, я почув, от як там побачив, що несуть труну. Ці люди, вони відспівувалися поряд з сценою, і їх несли, і ці люди відбилися від рідних і не знали, куди нести. Натовп вивів цих людей, священники, труна, і вони стали і не знали, куди йти. Вони повернули вверх, замість того, щоб повернути вниз. І вийшли до барикади на Інститутській під мостом. Я підійшов з боку, кажу, а куди ви його несете? І священник питає цих, хто несе, каже, а ви куди його несете? Вони кажуть, а ми думали, що ви знаєте. І стоять люди і не знають, що робити. Я кажу, тут скрізь бруд ще від цього згарища шин, весь асфальт чорний, все в грязюці натоптано. Я кажу, отут під стелею є місце, занесіть його туди. Вони занесли його під стелу, поставили ту труну під стелу, і священик пішов шукати рідних. Ми стояли там, я виняв цей псалтир і дочитав ще два псалми, і дві слави ці дочитав. І після цього підійшов дядько цього покійника, ми взяли його і понесли труну. І мені Бог благословив таку високу честь, як я вважаю, я ніс труну з одним з загиблих на Майдані, ми принесли її до машини, поклали його. Біля машини стояв хрест, на якому була напис «Едуард Гриневич». Я не знав, хто це такий. Потім я пішов до Михайлівського, вийшов з Михайлівського, пішов до Софії. Біля Софії стояло багато свічок і стояли от квіти, ікони, дуже багато. От як ця кімната приблизно стояла цих свічок, і люди стояли навколо і лежали папірці А4 формату з видрукованими фотографіями цих людей. Я підійшов до однієї з них, і це, я побачив там цього Едуарда Гриневича. І на цій фотографії він стояв саме під тою стелою на Майдані Незалежності. Я постояв ще трохи, дивлячись на інші знімки, підійшла жіночка, яка сказала, от дивіться, от той, той, каже, може десь тут і Гриневич є. Я кажу, а ви знали Гриневича? Я це ім'я запам'ятав. І спитав, ви знали? Вона каже, так, я його знала, він учився з моєю донькою. От я кажу, там його фотографія, я сьогодні ніс його труну. Вона каже, ви тут були на Майдані в цей час? Я кажу, ні, я тільки сьогодні приїхав.
Я кажу, а звідки він, хто він такий? Я про нього нічого не знаю. Вона каже, він з Ковеля. І я зрозумів, що це мій земляк. І, власне, мені було аж страшно від того, що насправді я міг виїхати на декілька днів раніше і міг бути на його місці, але от Господь так обрав, що саме він відійшов, а я залишився тут, і я відчуваю, що те, що я зараз живу в цій Україні, це його заслуга. Я хочу прочитати, власне, я хотів би прочитати навіть два псалми, якщо можна. 93-й, переспів 93-го псалма Давидового. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, тую славу гордий зневажає. Вознесися над землею, високо-високо, закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться, доколи неправдою. Твої люди во тьмі і неволі закували, добро Твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже теє знає, умудрітесь, немудрії, хто світ оглядає, то і серце ваше знає, і думи лукаві, дивітеся ділам Його, Його вічній славі. Благо тому, кого Господь карає меж нами, не допуска, поки злому і зриється яма. Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане. Хто б спас мене од лукавих і діющих злая, якби не Бог поміг мені, то душа б живая во тьмі ада потонула. Проклялась на світі. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити, Ти радуєш мою душу і серце врачуєш, і прибуде Твоя воля, і труд Твій не всує. Вловлять душу праведничу, кров добру осудять. Мені Господь пристанище заступником буде, і воздасть їм за діла їх кроваві лукаві, погубить їх, і їх слава стане їм в неславу. І от 149-й псалом. Псалом новий Господові, і новую славу воспоєм чесним собором серцем нелукавим. Во псалтирі і тимпані воспоєм благая, яко Бог кара неправих, правим помагає, преподобнії во славі і на тихих ложах радується, славословлять, хвалять ім'я Боже, І мечі в руках їх добрі, острі обоюдо, на отмщение язикам і в науку людям, окують царей неситих в залізне пута, і їх славних оковами ручними окрутять, і осудять губителей судом своїм правим, і вовіки стане слава, преподобним слава.
Я ще мушу, я думала вже сьогодні не говорити, того що, але я говорити довго не буду. Я не буду брати цей кобзар, в мене він подарований, цей кобзар. У мене взагалі три дома, які я залишила, і всі подаровані. Але я хочу сказати про кобзар, раз за книжки йде, знаєте, бо в моєму житті Іра розповідала про далекий аж за океаном, як ставляться, а я хочу сказати, як чужа людина поставилася до нашого Шевченка. У 99-му році у мене була на стажуванні, у нас була в Луцьку студентка Штутгартського університету. В неї батько німець, а мати австрійка. І вона, знаючи англійську, французьку, ну, німецьку, знаєте, всі іспанську, вона знає російську і вона хоче вивчити українську.